Я Бурбела Денис Сергійович, мені 26 повних років і я живу в Києві. Була реклама в Гуглі, тому що я знав, яка операція мені потрібна. Я просто по пошуку в Гуглі мені вибило цю клініку. Я подивився, почитав відгуки про неї. Про діагноз я знав уже давно. В мене гідроцеле зліва. Це коли між яєчком і його оболонкою проходить витік рідини. Просто одне яєчко, воно вдвічі більше, ніж інше. Ну, його неможливо не помітити. Все було зрозуміло, я йшов сюди з конкретними намірами. Я знав, що мені потрібно, що я хочу. І, в принципі, я всю інформацію, яка мені була додатково потрібна, отримав на консультації в уролога. Мені робили операцію Бергмана. Пройшла вона прекрасно. Я прийшов операційно на своїх двох, мені робили спінальну анестезію. Вся команда була в доброму гуморі, навіть щось там шуткували, прикалувались, тобто такий позитивний настрой був, я зовсім не хвилювався. Мені пояснили кожен етап і що буде відбуватися. Тобто є міфи, що спінальна анестезія – це болісна процедура, але насправді це може було десь 100 років тому вона була болісна, а зараз це, ну, нічого страшного. Саме болючіше, що у мене було за ці дні, це коли мені вставляли катетер в вену на руці. Нормально я себе почував, я полежав кілька годин під наглядом ще, відійшов від наркозу, щоб я міг на своїх двох піти. Ну, хотілося їсти, звісно, тому що весь день перед операцією не можна їсти. Реабілітація – це уникати важких фізичних навантажень. Тобто мені виписали пакет там ліків, які, ну, це в основному там протизапальні, компреси і через тиждень на консультацію повторно. Взагалі супер, у мене в палаті свій душ, туалет, кондиціонер. Тобто у мене було 3 рушники, я скористався тільки одним, наприклад. От, 3 рази це мій третій чи четвертий халат за другий день, тому що мені постійно їх змінюють. Привітний персонал, що дуже дивно, у мене є з чим порівняти. Я взагалі не частий гість лікарень, але попередній раз я був в державній клініці, то мені є дуже такий великий контраст є. Видно, що людина займається цим не перший рік, і він знає, що він робить. От, тобто без лишніх там тілодвіжень йому зрозуміло, зразу видно було, що він знає, що це за діагноз, знає, що з ним робити і як робити. Є сенс поспілкуватися з спеціалістом і, якщо можливо, то саме з тим, хто буде проводити операцію, тобто ж як з людиною. Просто в спілкуванні можна багато чого зрозуміти. Тобто там, відношення до пацієнта, там, уважність, там, то наскільки людина тобі хоче пояснювати, що буде відбуватися, а не так, типу, ну, ти мовчи, я знаю свою роботу, типу, потім в кінці побачиш.
От, є, і бувають і такі. Та. От, дуже важливо оцей, ну, контакт налагодити. Ну, мені от було важливо знати, що буде відбуватися. Я буду спокійний тоді, коли я знаю, що зі мною будуть робити на кожному етапі, щоб для мене не було сюрпризів якихось там, неприємних в тому числі. Я можу порекомендувати от так от, кладучи руку на серце, клініку «Добрий прогноз», тому що тут до мене на всіх етапах ставились уважно, носилися зі мною, от як з малою дитиною, мені всього було вдосталь. Так, тут і, до речі, в саму операцію в пакет входив уже і стаціонар, і харчування, і медикаментозний догляд, чого, наприклад, немає в інших клініках. От. Тому це великий плюс.